Сьогодні, не стримуючи сліз, тамуючи страшне горе, наша громада прощається із полеглим героєм, відданим захисником Ігорем Шуляком, який повернувся додому на щиті. Ігор у перші дні вторгнення зголосився захищати батьківщину, бо відчував усім серцем потребу захистити найрідніших і свою державу. З вересня дві тисячі двадцять другого року Ігор разом із побратимами у складі Збройних сил України впевнено наближав нашу перемогу. Наш герой був світлою людиною, надзвичайно скромним, щирим, доброзичливим, відповідальним, турботливим сином та братом. Настільки захоплювався всім, що пов'язано з деревом, що вирішив вивчити усі тонкощі й секрети цієї професії. Дуже любив читати книги. Особливо цікавили його психологія і фантастика. Спокійний, розсудливий, надійний син і брат, воїн і побратим, який усі справи робив із тихою впевненістю і цим вселяв в оточуючих надію і віру в краще. п'ятнадцятого липня на Донеччині, будучи до останнього подиху вірним військовій присязі, з честю і до кінця, виконавши свій військовий обов'язок, Ігор Шуляк без вагань віддав своє життя заради нас. Ми усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. І завжди пам'ятатимемо його героїзм, відданість та спадок. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Ігоря Шуляка. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, дітям героїв, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Ігоря й усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Герої тримають землю під нашими ногами, тримають небо над нашою головою. Але героями і не народжуються. Героями стають. Стають такі прості хлопці, як Ігор, які за першим позовом пішли до лав Зе Се У і зі зброєю в руках до останнього подиху захищали терени нашого міста, нашого регіону, нашої країни. Честь і хвала таким хлопцям. Наш святий обов'язок – пам'ятати. Пам'ятати про його подвиг і на його прикладі вчити майбутнє покоління. Привчати до патріотизму, до любові до батьківщини наших дітей. Адже тільки пам'ять наступних поколінь дасть нам можливість перервати той ланцюг і не допустити ніколи знову. У нас є унікальна можливість не передати цю війну нашим дітям. Для цього кожен із нас має на своєму фронті робити все для наших Збройних сил, для нашої перемоги. Також наш святий обов'язок – це завжди допомагати родині, тим, хто залиш... хто прийшли до нас на щиті. Всім родинам, всім загиблим. І привчати до того дітей.
І знову нашу громаду, наше місто, наші душі і серця він, ненависний буревій, переповнив пекучим болем через втрату свідомого і гідного українця, випускника нашого закладу Ігоря Шуляка, полум'яного патріота України, залюбленого у рідний край, який самовіддано, безстрашно став на захист проти клятого, підступного агресора московита, дбаючи за сонячний світлий ранок, день, щасливе майбутнє своєї родини, кожного із нас. І хоч ми не всі знали Ігоря особисто, але перед нами, перед нашими очима Образ люблячого і чуйного, турботливого і уважного сина, найдорожчого брата, незрадливого товариша і друга, українця з великої літери, який під час тяжких випробувань своєї батьківщини не міг дозволити собі осторонь всенародного лиха.